Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про нову тапалку сапер від біржі Bybit. Біржа Bybit вирішила не відставати від тренду, запустила свою тапалку, але тапалка незвичайна, тому що це аналог гри сапер. І нарешті в нас не просто тупа гра, в яку потрібно заходити і клацати, а тут потрібно логічно мислити та думати. Все діло в тому, що гра ніби не складна, але насправді я ніколи не грав в сапер, і виявилось, що багато підписників теж ніколи не грали в сапера. А якщо зайти в YouTube і пошукати правила, то нам видадуть здебільшого прості правила, там цифри означають те, те, шукайте те, але насправді не всім вдається одразу зрозуміти логіку та як правильно грати. Я в цьому спеціально розібрався, зрозумів все детально. Сьогодні вам покажу прям. Якщо я поясню, ви зрозумієте точно, тому що я вмію досить доступно пояснювати. Такий вже в мене скіл. До речі, нам декілька разів обнулили баланси у цій грі, тому що до офіційного анонсу вони все пообнуляли. Вже вчора був офіційний анонс, і тепер можна вже грати, накопичувати бали. І додатково вони запустили роздачу з пулом у 100 тисяч токенів MNT. Тож ми навіть зможемо щось там заробити. Я би не надіявся на великі заробітки, тому що це не є дуже серйозно. Але насправді мені сподобалась сама гра, тому що там реально потрібно думати. Думати, мислити логічно. І чим швидше ви проходите ось ці, знаходите по карті бомби, виконуєте завдання, тим більше балів ви отримуєте і піднімаєтесь у скорі. І якщо попадете в 500 кращих людей, то отримаєте винагороди. І там додатково будуть винагороди, якщо ви будете по карті збирати токени, які вилітають. Сьогодні це все покажу на екрані детально. Сьогодні буде дещо інший формат запису, тому що я буду знімати екран телефону окремо, так щоб я міг вам показувати по екрані, візуалізувати, показувати, тому що якщо я запишу просто запис екрану, ви не зрозумієте, що куди. Тому відео буде таке просте, лайтове, навчу вас грати в сапер, якщо хтось не вміє. Ну і в принципі, якщо на цьому ще вдасться щось заробити, то буде дуже круто. Тапалка сапер їхня називається CoinSweeper. Я вже робив пост в своєму телеграм-каналі, також посилання вам на реєстрацію залишу в описі під відео. До речі, там рефералки немає, вони все порізали. Там, здається, за 5 друзів дають якусь кількість токенів і все. Тобто можна сказати, що умови для всіх рівні, і тут вже буде залежати від того, наскільки ви добре граєте і наскільки ви можете назбирати багато тих очок. Тому, друзі, приступаємо до діла. Тож, як я вже сказав, відео буде трошки незвичайного формату, ось такого, для того, щоб ви розуміли. І дивіться, друзі, в чому тут завдання. Нам потрібно відкрити усі кубики, але не потрапити на бомбу. Але давайте спочатку пройдемося по функціоналу. Ось тут справа є кнопочка Invite, ви тут можете копіювати своє посилання, запрошувати друзів.
Тут ви можете виконати таски, за них окремо додає поінти. Тут ваш мішочок, де будуть збиратися ось такі Mantle Bits, які пізніше в кінці будуть конвертовані у токени Mantle. І дуже важливо, якщо ви не назбираєте два токени Mantle, то воно анулюється після закінчення. Треба назбирати більше. Тут, звичайно, у нас лідерборд, і ось тут знизу свіп, сама гра. Тож, давайте приступаємо. Я обрав для себе таку стратегію. Спочатку я натискаю на центр, на рандомний кубік, і тоді відкриваю 4 кути. Якщо там немає бомб і на карті очистилось достатньо місця, я продовжую грати. Якщо ні, то можна почати спочатку. Загалом тут чим швидше це пройти, тим краще, але так як я показую, то це все буде повільно. Дивіться, друзі, ми по центрі спочатку відкриваємо рандомну коробку. І в нас відкрилася досить велика частина карти. Після того, як я вже сказав, обрав стратегію відкривати кутові, тому що їх потім важче звіряти. Взагалі гра працює методом виключення. Відкрили всі кути. Якщо бомб немає, граємо далі. Тепер, яким чином нам потрібно грати? Оця монетка з одиничкою, тут може бути одиничка, 2, 3 і до 5. Ця одиничка означає, до скількох бомб вона дотична. У нас лише поки що всюди одиниці. Це означає, наприклад, ось ця монетка одиничка, вона дотична лише до однієї бомби. Яким чином нам визначати? Нам потрібно вчитися візуально в голові малювати квадрат. Як цей квадрат має виглядати? Якщо ми беремо під аналіз ось цю монетку, ми малюємо в голові ось такий квадрат. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 кубиків і центральний ця монетка. Все, що навкруг, тобто вона може торкатися лише 9 кубиків. Ми спочатку завжди стараємося аналізувати крайні монетки, тому що по них легше. Якщо ви зайдете десь сюди, ви не будете знати, не будете мати від чого відштовхнутися, а гра, як я вже сказав, працює методом виключення. Тому ми аналізуємо, наприклад, спочатку ось цю монетку. Вона торкається лише однієї. Тут в нас все пусто, тут нема що аналізувати. І один закритий кубик, тому логічно, що бомба знаходиться тут. Ми беремо собі флажок, ставимо сюди і знаємо, що там бомба. Переключаємось назад на бомби. Тут, як бачите, все далі пусто. Далі, якщо брати, наприклад, аналізувати ось цю монету, то ми малюємо знову в голові кубик. Він буде виглядати ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. І іншої частини кубіка в нас нема, але ця монетка завжди знаходиться центром кубіка. Яку би ви не обрали, чи крайню, чи центральну, завжди вона є центром кубіка. Тобто, якщо взяти, аналізувати чи цю, чи цю, давайте ось цю крайню. Ми малюємо в голові кубік. 1, 2, 3, 4, 5 і 6, 7, 8 у нас немає просто. Вона дотична до однієї бомби, більше нічого у нас немає, значить бомба тут. Ми беремо флажок, ставимо сюди, щоб ми знали, що тут бомба. Йдемо донизу, тут буде важче. Як тут знайти? Як завжди я сказав, потрібно аналізувати крайні. Ось у нас є монетка. Малюємо в голові кубік. Лише в одній з коробок тут може бути лише тут бомба, тому що тут все інше пусте і більше ніяких не може торкатися коробок ось ця монетка. А значить, в нас бомба тут. Ми її позначаємо. Тепер, друзі, найважливіше і найцікавіше. Аналізуємо, наприклад, цю монетку. Яку монетку аналізувати спочатку, ви навчитеся з практикою. Дивіться, якщо взяти аналізувати ту монетку і намалювати ось такий квадрат в голові, Виходить, що вона контактує лише з однією бомбою, але ми вже її знайшли, а квадрат у нас розпоширюється ось сюди. І тут у нас є ще коробка, в якій щось може бути. Але раз ця монетка і ця контактує з однією бомбою, а ми вже її знайшли, значить ця пуста. Відкриваємо. Пусто. Аналізуємо цю монетку. Якщо кубик намалювати, вона є центром, кубик малюється тоді ось такий. Тут, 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 ну і іншого у нас немає. А значить, якщо вона контактує з однією бомбою, а вона у нас вже отут, то цих два кубіка пусті. Ми їх спокійно можемо відкривати. Аналізуємо далі ось цю монетку. Вона має ось такий кубік великий, з 9, як я вже сказав. І вона контактує лише з однією бомбою, але ми вже її знайшли, а значить всі три інші з кубіка ящики пусті. Раз, два, три. Тут у нас складніше. Тут ця штука контактує з трьома. Якщо ми малюємо ось такий кубик, то у нас є 4 кубіка. Ми не можемо знати, де три бомби, тому що одна все-таки невідома. Пропускаємо це, йдемо далі. Шукаємо щось простіше. Ця контактує з двома, але в нас на вибір є аж 3 кубіки, де може бути дві бомби. Значить, ми сюди не ліземо. Робимо що далі. Дуже елементарно. Беремо іншу монетку, наприклад, ось цю. Якщо намалювати в голові ось цей квадрат, а вона контактує лише з однією бомбою, а вона вже до неї дотична, бо тут є бомба, значить цей кубик у нас пустий. Тут у нас теж дотично до трьох бомб, але нам потрібно все одно далі діяти методом виключення. Беремо ось цю одиничку. Якщо намалювати квадрат ось такий, тут у нас пусто, тут зрозуміло, і ця одиничка контактує лише з однією бомбою. А в цьому діапазоні цього квадрата лише тут ящик один закритий, значить там бомба, ця єдина якраз. А тепер логічно, якщо брати аналізувати це, намалювати уявний квадрат, ця монетка контактує з однією бомбою, а ми вже її знайшли, значить тут пусто. Тепер, якщо, наприклад, аналізувати двійку, друзі, то ми малюємо ось такий квадрат, другої частини його в нас немає, він ніби за бортом. Але в нас є на вибір 2, і тут десь одна є бомба. Ми не знаємо де, тому ми поки тут не рухаємо. Ми будемо брати здалека, по-іншому. Яким чином? А насправді нам просто потрібно перебирати кожну з монет і дивитися, де ми можемо знайти. Дивіться, якщо взяти трійку і її аналізувати, трійка дотична аж до трьох бомб. А якщо цей квадрат у нас виглядає ось так, значить ці всі три ящики з бомбами. Раз, два, три. Я думаю, просто потрібно в голові перебирати варіанти монеток, в якій може бути бомба. Це спочатку займає багато часу, потім менше, менше, все менше і менше. Ця трійка має бути теж дотична до трьох бомб. Раз, два, три вже бомби в нас є, а квадрат виглядає ось так, значить тут пусто вже. Ця двійка, вона дотична до двох бомб. Виглядає квадрат ось так. Це те, що ми з нього маємо, тому що інше ніби за бортом уявне. А значить, нам потрібно дві бомби знайти, які дотичні до цієї двійки. А тут лише один квадрат у нас лишився, значить тут бомба. Тепер аналізуємо цю трійку. Вона дотична до трьох бомб. Ось так виглядає у нас квадрат.
Як бачите, раз, два, три флажки, ми всі три бомби знайшли, а значить цих два кубіка пустих. Тепер беремо, наприклад, ось цю двійку. Вона дотична до двох бомб. Ось так виглядає квадрат, дві бомби вже є на базі, значить тут пусто. Беремо цю одиничку, яку ми відкрили. Вона дотична лише до однієї бомби, і ми її знайшли. А якщо квадрат виглядає ось так, бо ця монетка завжди є центром, значить тут в нас за бортом немає трьох монет, і кубік ось такий у нас виходить. А значить тут немає нічого, тому що одна бомба, з якою контактує ця одиничка, вже є ось тут, значить тут пусто. Все, ми перемогли. Ось таким чином це і грається, друзі. Можу зараз ще одну гру для вас зіграти, але в принципі, думаю, вам і однієї має хватити. Тиснемо Play Again, давайте тепер я зроблю це швидше. Як завжди, я тисну по центрі края. Буває таке, що з краю є бомба десь тут в кутиках, і ви на неї потрапляєте і зразу програєте. Тоді просто починайте наново. Якщо ви відкрили кутики, але спочатку відкриваєте центр, а тоді відкриваєте кутики. Якщо ви відкрили центр і відкрилося зовсім чуть-чуть, і відкрили кутики і відкрилося теж чуть-чуть, це займе багато часу, і значить ви на вирішення потратите теж багато часу, а значить очок отримаєте мало. Тому якщо у вас відкрилася маленька частинка карти, ви можете просто рандомно потикати, програти і почати наново, аби пройти швидше. Давайте тепер швидше проаналізуємо. Тут логічно, що тут бомба, тут здалека видно, тому що ці всі контактують з однією, а тут більше взагалі нічого в цьому районі нема. Тому ставимо флажок, що тут є бомба. Якщо взяти цю двійку проаналізувати, вона дотична до двох бомб, ось такий квадрат уявний малюємо. І тут дві бомби. Тиснемо флажки. Якщо ця одиничка контактує з однією бомбою, яку ми вже знайшли, а квадрат ось так має виглядати, іншої частини у нас немає, бо він би мав бути ось такий, значить тут бомби немає, тому що вона вже з однією контактує. Йдемо далі. Беремо цей крайній. Я завжди казав, легше аналізувати крайній. Малюємо уявний квадрат. Контактує вона з однією. Чому ми не беремо ці? Бо якщо ми візьмемо ці, то під удар потрапляє аж два кубіка, і нам придеться вирішувати наугад, де є. А так робити не потрібно, ви маєте бути впевнені. Не потрібно наугад робити, бо ви будете програвати. Кожен вибір ваш має бути обґрунтований і зроблений впевнено. Ось тут беремо, малюємо квадрат, з однією контактує, значить вона тут. Тиснемо сюди. Бомба. Беремо цю одиничку. Ось у нас є квадрат, ми вже бомбу знайшли, значить тут пусто. Ця двійка контактує з двома бомбами. Одну ми знайшли, але якщо намалювати квадрат, то другої ми ще не знаємо. Поки що це місце покидаємо. Ось тут є одиничка. Тут є бомба, тому що якщо намалювати квадрат, лише тут воно може бути. Якщо ця одиничка контактує з однією бомбою, а вона вже в нашому діапазоні відкрита, значить тут пусто. Беремо цю двійку, вона контактує з двома бомбами, а значить в нас ось такий квадрат. А як тут одна є, то значить друга тут. Надіюся, вам все видно добре. Тим самим методом йдемо далі. Ось є монетка, малюємо уявний квадрат. Контактує вона з однією, вона вже знайдена, значить тут пусто. Якщо взяти цю двійку і намалювати квадрат, А вона контактує з двома бомбами, але вже дві знайдені, то ось тут вже пусто. Ця контактує аж з трьома, а ця контактує з двома. Тут нам легше визначити двійка. Якщо намалювати уявний квадрат, коли вона завжди по центрі, то одна тут, а значить друга тут, бо більше варіантів немає, значить тут друга бомба. Тепер найцікавіше, по цих ми нічого не зможемо сказати, значить ми шукаємо інші. Бо якщо ми, наприклад, візьмемо аналізувати цю двійку, в нас є під ударом дві, ми не знаємо де. Якщо візьмемо цю двійку, одна бомба є, другої не знаємо де, підпадає під удар дві, вибір складний. Беремо по одиничках, найлегше аналізувати. Беремо одиничку, малюємо уявний квадрат. Одна бомба вже дотично знайдена до цієї одинички, значить тут пусто. Все. Ось таким, друзі, чином ми граємо і виграємо. Надіюся, ви все зрозуміли, бо я пояснюю, старався пояснити максимально доступно. Таким чином назбираєте очки і граєте собі. Бачите, бомба, значить все одно. You lost, play again. Граємо наново, доки у нас не буде по нашій стратегії так, щоб у нас по центрі відкрилося багато, а края були пусті. Тому що, чому я відкриваю кутики? Бо коли залишається потім сам кутик, важко проаналізувати, то прийдеться набагато сильніше напрягтися, бо буває таке, що потрібно думати логічно і аналізувати три монети одразу. Буває таке, що є три кубіка, і це останні три кубіка, які можуть бути, наприклад, ось ці. І вам прийдеться проаналізувати цю монетку, цю монетку, цю монетку, і лише в одній з них не буде бомби, і це важче зробити в голові все проаналізувати. Але ви до цього дійдете по тій самій логіці, по якій я вам пояснив. Також забув сказати, бачите, цей bag лів, тут збираються ось ці Mantle Bits, і вони іноді вилазять ось тут на карті. Ви граєте, вирішуєте швидко завдання, і вони ось тут просто в пустих полях рандомно з'являються, ось ці монетки, які ось тут мають бути в цьому баксі. Ми тут натискаємо, коли складаємо це все, вони з'являються в пустих зонах, і потрібно на них натискати і збирати їх. Вони відправляються в цей bag, нашу сумку, і потім будуть в кінці події. А подія у нас завершиться 26 жовтня. Підписуйтесь на телеграм-канал, там є більше інформації. І тоді ці монети з сумки перетворяться в токени Mantle, і тоді розподілять пул, якщо ви потрапите тут на призові місця. Ну що ж, друзі, ось такий у нас вийшов відеоурок. Надіюся, вам всім все зрозуміло, тому що я старався пояснити максимально доступно і детально. Я, шукаючи інформацію по цій грі по саперу, я не знайшов таких детальних розборів, тому що коли люди роблять запис екрану, вони не мають можливості ручкою вказати, як візуально це все робити, малювати і в голові придумувати. Тому, якщо вам було корисно, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, напишіть в коментарях або в телеграм-чаті, де ви можете спілкуватися з іншими підписниками, напишіть, чи вам вдалося, чи ви навчилися після цього грати, якщо до цього не вміли. Ну а якщо вміли, то покажіть, які у вас результати, поділіться з іншими і будемо надіятися, що нам з цього вдасться щось заробити. Але якщо ні, то сильно не розчаровуйтесь, тому що я на такі події безсильно не розраховував. Я просто не люблю грати ігри, але саме ця на логіку треба трохи подумати, мені більш-менш сподобалось, і я декілька разів в день заходжу, коли п'ю каву, поклацати. Ось і все, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.